Так, приїхали на об'єкт, на здачу. Андрій готує об'єкт до здачі. Бачите, прибирає.
Назар, а тут так має бути?
А що, ма? Що таке? Що не подобається?
Ні, ну подивись, ну там, бачиш, щелі, там десять копійок може влізти. Ну, якісь перепади по товщині. Ні?
Ти ж...
О, я бачу.
А ти що, спо- спотикатися будеш? Що таке?
Ні, ну якщо ми сказали, що дошка буде покладена нормально, то що це таке? Ну я рахую, що, що це тут яма. Андрій, чим ти там вкладав? Щось підкладав знизу чи ні?
Ну як? Ні, ну капець, ну це знов починається.
А чого, а чого не прилягає ідеально стик до вікна?
Я...
Подивися, в мене, бачиш, воні хоч може туди всередину влізти. Ну ти ж казав, що дошка буде ідеально до вікна прилягати.
Ні, то ми, то ми там ще загерметизуємо, а то що там вже десь якесь там нуль цілих дві десятих міліметра, то ж куди вже там заганятися? То, то...
Ні, ну як туди заганятися?
Ні, ну капець.
А тут, дивися, теж. Назар, ну глянь, дивися, отут бачиш? Подивись, отут іде дошка рівно, а тут трошечки далі.
Оце капець. Все. Оце приїхала представниця від заводу і буде морочити мені голову опять. Та мені легше замовнику здати, чим представнику заводу.
А чо, а чо знов перепади по кольору такі? Ну подивись. Во знову темніша, світліша, темніша, світліша.
А то до виробника може питання, ні? Чи то ми так повинні вкласти були, да?
Ні, ну можна було відділити світліші в одну кімнату, темніші в другу вкладати.
Ну ділили, ділили, та й не ділили, як є, так і є. Коротше, я понял, я...
Ні, ну подивись, воно рябе все.
Все, пока.